Усім привіт! Сьогодні я буду ліпити відому, м, відому іграшку лабубу. Ну, зараз почекайте, буде магія монтажа. Ось такі три кольори у мене є. Вгадайте. Синій, ну, ось такий, е, два- ну, десь такий біленький і рожевенький. Я думаю, що всім подобається. Починаємо ліпити. Ось, бачите, такий, ось це у нас головка, бо у нас буде рожевий лабубу. Ну, я знаю, що всі його люблять, тільки я одна не люблю. Ну, давайте далі робити. Чесно, це у нас буде котобубу, де й ось я вже зробила оцю штуку, зараз буду далі робити. Готово. Я трошки ось відломала, де й ось це ложимо от сюди. Ось так нормальненько. О, все. Так, ну ось це я написала підпишись і лайк, лайк постав, і сердечко. Ось дивіться, як у нас виходить. Ну, гарненько так вийшло. Ставте лайкосик. Вам ось така рекламочка. Підпишись на бандитка. Е! Лайкосики, не забудьте, щоб мені було так приятненько. Е, поки, м, м, коли ви дивились цю рекламку, я зробила лабубу, ну, покажу вушка, а далі ми ще доробимо. Ну, як вам? Ну що, лабубу, як тобі ми? Це наші підписнички. Кажи привіт. Привіт, привіт, друзі. Це наше відео закінчується. Де й всім пока!